Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати легку літню страву – полуничне морозиво. Для цього беремо 500 грамів полуниці, очищаємо, промиваємо їх, обсушуємо і кладемо в морозильну камеру. Як бачите, полуниця дуже добре заморозилася. Залишаємо ягоди на 10 хвилин, а потім викладаємо полуничну масу в миску. Беремо 100 мл згущеного молока. Обидва інгредієнти з'єднуємо між собою і подрібнюємо все до стану пюре занурювальним блендером. Миску з пюре накриваємо харчовою плівкою і ставимо у морозильну камеру. Трохи пізніше викладаємо полуничне морозиво у креманки або інший посуд, який вам подобається, і смакуємо. Можна викладати його кульками, які формуються спеціальною лопаткою для морозива. У спекотну погоду це просто ідеальний десерт, освіжуючий, ароматний, солодкий. Тому я рекомендую вам приготувати його найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!